Всім привіт! Маю таку прекрасну машинку. Голубенький Mini Cooper. Дуже класний, дуже чіткий, дуже класно їде. Дуже гарний колір. На хорошій гумі, на кожі. І мотор просто сказка робить. Коробка, мотор дуже класні тут. Воно трошки в пилюці, не страшно. Ось такий салончик. Гарний кожаний салончик. Машинка дуже класно їздить. П'ять років їздили дівчатка на ній. Одна, а потім друга. Машина обслуговувалася. Масло, коробка, мотор, все поміняно. По ходу нічого не гупає, не стукає. Е, огляд на сервісі. Приветствуємо. Дуже гарна машинка. Відкриваємо багажничок. Ось тут такий багажничок. Сюди є набор, в гаражі стоїть. Набор буде в подарок. Комплект зимової гуми буде в подарок. Якщо по ціні не будете дуже торгуватися. Гума новенька, один сезон відкатала. Тисячі півтори наїздила максимум гума. Ось такий. Вікна з дотяжкою, безрамочні. Для дівчинки дуже гарна машинка. Їде вона доволі хорошо. Зараз заведу. Вона стояла декілька днів. Акумулятор старенький тут. Не міняли акумулятор. Е, надо сервіску обнулити, масло міняли, сервіску не обнулили. Ну, то я зроблю, то робиться не через який комп'ютер, тут кнопочками. Кому цікаво це, кому це треба. Ошибок нема, кондиціонер працює, ю ес бі, аукси, все є. Вон такі тут е, у нас є о, бардачки. Страховка з нульовою франшизою хороша на цю машину. Їде хорошо, двигун сухенький, чистенький. Зараз покажу. Ну, машина безпроблемна. Це на холодну працює. Компенсатори не стукають, клапана не треба регулювати. Все кругом сухенько, вона не димить, не коптить.